Дуже багато питань від моїх підписників, як працюють МФО, чому їх ніхто не закриє, чи діють вони в межах правового поля, чому у них такі шалені відсотки, як цьому протидіяти тощо. Ну і вирішив присвятити своє відео сьогоднішнє цьому питанню. Ну, давайте з вами розберемося. По-перше за все, мікрофінансова установа. Що це таке? Це один з різновидів господарської діяльності. До речі, ліцензований. Тобто, окрім оподаткування, вони ще сплачують шалену ліцензію, вони є підконтрольні Національному банку України, ну і здійснюють мікрокредитування, не зважаючи на те, що у вас, наприклад, є погана кредитна історія. От в цьому випадку у мікрофінансової установи є конкурентна перевага між банками. Наприклад, відповідно до статуту будь-якого банку, наприклад, та вимогам деяких нормативно-правових актів Національного банку України заборонено кредитування осіб, у яких там є зіпсована або погана кредитна історія. Мікрофінансовій установі на це все равно. Вони будуть діяти у який спосіб? По-перше за все, вони вам дають кредит у безготівковій формі. Кошти є, можливо надати. Тому, дивіться, коли ви отримаєте кредит від мікрофінансової установи, не дай Боже, ви будете навмисно вважати таким чином, що я зараз отримую кредит від МФО з тою метою, що я потім буду звертатися до адвокатів, які вирішать це моє питання, і все у мене буде ок. Ось повірте мені, до нас звертаються вже люди, коли у них вже по 25 невиконаних зобов'язань, вони сплачують кошти і нам, у тому числі за нашу роботу, і розплутати оцей ком того, що натворили протягом одного року, а там такі маркетингові уловки діють, я маю на увазі в мікрофінансовій установі, що якщо ви в цей капкан вже потрапите, то вилізти з нього, ну, не зовсім так просто. Пояснюю тут, у чому тут вся річ. Вам надали кредит мікрофінансової установи. Ну, давайте змоделюємо таке питання. 5 тисяч гривень. Ви подивилися калькулятор, що сьогодні отримала 5 тисяч гривень, а там через 2 тижні необхідно віддати, ну, наприклад, 6. У чому прибуток? Ліцензія, податки, платіжний мерчант, банківські послуги тощо, ну, збитки. Да, в цьому випадку мікрофінансова установа отримує збитки. Звідкіля ж тоді прибуток? Та все дуже просто. Якщо це психологія людини, якщо ви перший раз звернулися до мікрофінансової установи, вони вже розуміють, що ви звернетеся до неї в другий, в третій, в п'ятий раз. Це як в казіно. <clears throat> Хвороба є така, лудоманія. В цьому випадку, я так розумію, вона повинна розповсюджуватися і на тих, хто там бажає отримати кредити до нескінченності. Отримали ви кредит перший раз, другий раз ви вже отримали кредит більше, на 10 тисяч гривень. Там новий айфон вийшов, там ще якусь треба там гарнітуру купити тощо. Ну, у багатьох є у нас різні потреби, і вони виникають не спонтанно. От є таке поняття «хочу прямо зараз». От прямо зараз буду брати кредит, навіщо він мені потрібний, я не розумію. Бувають такі випадки, коли кредитні кошти потрібні, ну, наприклад, там, на лікування, там, не дай Боже, на інші, там, ви розуміли, там, <clears throat> такі мероприятия. Але брати, наприклад, кредитні кошти для покупки невідомо чого не треба. А от коли ви візьмете другий, третій раз, повірте мені, настане той час, коли ви прострочите лояльні умови. Наприклад, давайте вам наведу кредит у Кредит Фінанс, ну, кредит каса. Як у них укладається договір? Лояльні умови, <clears throat> вони у них дійсно там, ну, дуже гарні. Ну, це якщо ви їх не прострочите. А от якщо ви їх прострочите хоча б на один день, вже вони вам на поступки йти не будуть. І ваша заборгованість перетвориться в 3, 4, 5 разів. Що ви будете робити? Коштів вам не вистачає. Ви будете перекредитовуватися, тобто брати кошти в іншій мікрофінансовій установі для того, щоб віддати в цю установу, погасити кредит, оскільки вам дзвонять колектори, вам приходять якісь листи, що до вас здійснюється такий психологічний тиск, який направлений тільки на те, щоб ви виконали свої зобов'язання. Навіть якщо ці умови знаходяться поза межами правового поля, ну, оскільки є можливість зробити юридичну експертизу, наприклад, будь-якому кредитному договору, 99% з них не відповідають критеріям цивільного законодавства. Це я вас запевнюю. Оскільки ми професійно займаємося супроводом наших клієнтів як і під час досудового врегулювання, ну, так і у формі представництва в суді. Тому ви берете другий, третій, п'ятий кредит, там перекредитовуєтесь, <clears throat> а далі що у вас відбувається? Новий кредит, який ви отримали і закрили старий, ви автоматично перетворили ось в таке велике тіло. Первисний кредит у вас був тіло з відсотками, а його ж треба закрити разом з відсотками, тобто наступний кредит це оце вже у вас тіло. Розумієте, у чому річ? І це вже у вас йде до нескінченності. Ну, скажете ви, а що ж тут такого? Тоді ж первисна установа, у неї збитки, а у другій прибуток. Нічого подобного, оскільки всі між собою, у переважній більшості мікрофінансові установи, вони перелінковані. Якщо ви передивитеся, наприклад, співвласників, якщо ви подивитеся юридичні особи, яким вони належать, де вони зареєстровані, коди ЄДРПОУ, у яких судах проводилися з ними справи, ви з'ясуєте дуже дивну річ, що деякі установи, ну, фактично мають різний код платника податків, відповідно, вибачаюсь, єдиний державний код, ну і різну назву. А фактично це, можна так сказати, Така собі одна велика установа. І ви, поки переливаєте кошти з однієї установи в іншу, збільшуєте собі заборгованість. І потім у вас 25 невиконаних кредитних зобов'язань, ви починаєте сплачувати відсотки, відсотки ви не дотягуєте до тіла, все, кредитне рабство, ви потрапили, на вас йде атака колекторів. Бувають такі випадки, що деякі люди навіть щось там продають для того, щоб це закривати. Ще гірше бувають, оце ж наслухаються, банкрутство фізичних осіб, зараз будемо банкрутувати. Дивіться, мікрофінансова установа вам ніколи не надасть таку суму, що вам доцільно буде застосовувати процедуру банкрутства. Я ще 2 або 3 роки тому назад розповідав, у мене на каналі є, що таке банкрутство. Передивіться, будь ласка, бо збанкрутуєте в прямому смислі слова. Ви ще й там кошти, наприклад, винні віддати, ще й банкрутство. <clears throat> Оскільки я вже це банкрутство почути про нього не можу. Ми теж здійснюємо банкрутство, ну за умови, якщо у вас заборгованість за тілом буде лише півмільйона, тоді буде вам доцільне банкрутство. Якщо у вас цієї суми немає заборгованості, забудьте це слово паразит, банкрутство для вас воно не існує. Тоді вже вам необхідно або вживати заходи досудового регулювання спору, як я про це вже розповідав, або якщо звернеться, наприклад, мікрофінансова установа або факторингова компанія до суду. Перекредитування, ще раз нагадую, пролонгація, перекредитування, пролонгація, невирішення питання і просто от забудемо за нього, саме розмокчиться, нікуди воно не розмокчиться. Психологічний тиск, да, він ні до чого не призведе, якщо ви толстокорий, ви так <clears throat> вже вмієте, наприклад, там номери позмінювали, там родичів попереджали, друзів, там не працевлаштовані тощо. Да, але до суду вони будуть звертатися. Чому я не раджу ніколи брати кредити в МФО? От скільки, <clears throat> дивіться, якщо ви будете брати кредити, у вас ще буде зіпсована кредитна історія, і колись там, ну, наприклад, через 10 років там, у вас буде дуже гарне становище, вам необхідно будинок взяти, наприклад, в кредит, в іпотеку або транспортний засіб, а ви цього не можете зробити. Чому? Тому що ви цих мікрофінансових там установ понабиралися, як блох, і не знаєте потім, що з ними робити. Потім ми, звісно, це питання вирішуємо, розхльобуємося з цим усім. Буває таке, що у нас перекредитовані особи проходять по 25 кругів аду, а потім з'являються ще банки такі собі. Є у нас такий банк, я не буду зараз назву його говорити, то скажуть, що ображаю. Він ще говорить, ми вас теж перекредитуємо. От всі ваші зобов'язання ми закриваємо, і повірте мені, вони теж їх дійсно закривають. І ви вже винні лише банку. Тоді ви ще й позбудетеся майна. Я про це колись розповідав. Може бути таке, тому МФО кредити – це зло. Працюють вони все як один механізм, дуже злагоджений, повірте мені, дурних там немає, все там прораховано. Тому якщо ви вважаєте, що ви комусь якоїсь там маленької МФО не віддали якийсь там мікрокредит, вони вже досягли своєї мети. Буде третє, четверте, п'яте кредитування, і рано чи пізно у вас з'явиться позов 100, 200, півмільйона, мільйон, ну а потім, відповідно, вже до нас.